А скажіть, на ваш погляд, от ви згадували про те, що економіка воєнного стану повинна працювати, а на сьогоднішній день в цій сфері, я так розумію, вона не спостерігається.
Ні.
А взагалі, от як ви оцінюєте стан економіки, воєнного стану в Україні? Наскільки відсотків він реалізований сьогодні? І де найбільші проблеми? Управлінські чи якісь інші?
Під час війни основні гроші, бо всі ж питання гроші, ми ж з вами дорослі люди, да?
Угу.
Питання будь-якої ситуації – це питання влади і грошей. Бо влада – це доступ до грошей. Під час війни усі...
І навпаки, хотів сказати, за гроші можна купити владу.
Да, ну, вона, да, бо виборці. На жаль, це криза демократії в усьому світі, а Україна потрапила в пастку, розумієте? Наше розуміння демократії, воно сьогодні доведе цю країну, якщо ми нічого не виправимося, доведе до катастрофи, повірте мені, до розпаду країни. Бо у нас демократія дуже вульгарна, спрощена розуміється. Це типа право зробити що завгодно і ні за що не відповідати.
Так що вибори не потрібні?
Потрібні завжди, бо вибори – це пральна машина, яка кожного разу прокручується, відбілює білизну, нову дає, і імпульс новий, і головне з ними не відтерміновувати. Навпаки, якомога... От проблема вибори, особливо на стартовому етапі, повірте мені. Але треба, щоб до виборів і населення теж, розумієте, готувалося. Бо що толку, якщо у населення в голові, ну, якісь там міфи або рожеві окуляри, то вони і будуть. Ну, вони замінять спортсмена на співака, там, умовно. Ну і що? Я не хочу образити, ну, зрозумійте.
Ні, я розумію, про що ви кажете, але дивіться, чи немає ризику великого, що під час от саме нашої демократії, що влада накопичує ті ресурси, за які потім купляє собі виборця, хоча
Ну, зрозумійте. Ну, є. Так воно було завжди. Ну, намагалися, але тим не менш, саме тому Майдани і були.
намагалися. Ну, ви ж розумієте, що Майдан для нас сьогодні це може бути страшніше.
Так я ж про це і кажу, ми на шпагаті, бо ми точно не можемо ніякий Майдан. Я кажу про мирний час. Там Майдани – це були такі імпульси, коли ви щось виправлялося. Оця купівля, да, і там маніпуляції на виборах. На сьогодні я ще раз, я розумом розумію, що бажано замінити конструкцію, але точно не, ну, її не можна в легітимному полі. Є тільки один вихід. Це спробувати в рамках, бо ключова біда і катастрофа нинішньої політичної ситуації – це монокоаліція. Ну, це 19-й рік, вибір, ви ж розумієте, конструкція зацементована, формально є монокоаліція, але насправді вони принесли пиріг влади в офіс президента, давайте чесно казати, під Трускавець і все. І де-факто управляють одні, а де-юре немов би імітують управління інше. Це уряд і монокоаліція. А де-факто, ви ж розумієте, що центр в іншому місці. Тому, насправді, я як людина, яка працювала в нормальному, адекватному уряді, де була коаліція, А коли я був міністром, у нас була коаліція «Наша Україна» і БЮТ тоді називалася. Ні, чи Батьківщина. Ну, я не пам'ятаю, я не був тоді в БЮТі. То тоді, вибачте, ну як мінімум, міністр був самодостатньою фігурою, депутати були самодостатніми, і Офіс президента, ну от я навіть думки не припускаю, щоб мене набрав голова Офісу адміністрації президента, там той же самий Балога, да, Віктор Іванович, і сказав, так, виконуй те-то, те-то, виконуй то-то, то-то. Та пішов ти подалі. Я міністр, я відповідаю. Не підходжу я вам, знімайте мене, обирайте іншого. Але не давайте мені дурних команд, я їх виконувати не буду. От така тоді була атмосфера, розумієте? І нічого поганого для економіки тоді не було.